Привіт-привіт! Розкажу я вам сьогодні історію свого життя недавніх днів. Так, і адже від хвороб ніхто від нас не застрахований, навіть коли ми плідно над ним працюємо. І ось нещодавно, декілька днів тому, про це вже пройшло, адже я хотіла подивитись, як воно буде і як воно подіє. Так от, декілька днів тому чоловік якось казав, що голова болить, так, діарея, певна, була. Ну, проте, що не буває, так? Ну, болить і болить, там, пройде, так? Адже ми ліків не сприймаємо, він п'є, що щас, коктейлі, алое, пробаланс, тобто це в нас такий стандартний його набір, зараз він працює з вагою, так, тобто я <laughs> спокійна, що вітамінами він харчується, так, і, ну, певне, щось організму видніше, адже діарея – це спосіб чистки організму. А потім вони, мала, запросили його до кафе, так, адже з мамою він ходив, а з донькою <laughs> не ходив, так? І пішли вони до кафе, і вночі трапляється така річ, що дитина почає блювати, причому, ну, в мене різні асоціації спочатку від чого, так, що вона харчувалась, проте це не міняє. А я знаю по минулим рокам до ЛР знайомства, так, що рвота, блювання, вона завжди переходить в такі негативні наслідки з температурою, тобто я до цього була готова. І вона один раз вночі, тобто дитина заснула, все в порядку, вночі починається оцей процес чистки через рота. Так? І я потім думаю, ну добре, один раз є, ну буває, щось не те. Дала їй пробаланс, начебто заснули. А потім другий раз, а другий раз вже водою, адже там нічого нема, організм перетравив те, що їв. Начебто дала другий раз, другий раз, так? А потім думаю, ні, щось не те. Ще дала, наступного разу вже дала колострум капсулу випити. Думаю, ну там вийшло негатив, так, треба ще дати так, щоб з кишківником попрацювали бактерії зовнішні, так.
Дала, дитина заснула, через деякий час просинається, також водою. Думаю, ну добре, тепер дам алое. Дала їй випити алое, і потім дитина ще спала до ранку, так? І от так я потім пробаланс їй ще давала, давала алое вранці, і вона не хотіла нічого їсти. Ми встали, і начебто і хоче, проте не може, не хоче. І тоді їй зробила, адже щось же треба, щось, а проте таке легке. В нас завжди на ранок є каша із салатом. Так, ну, це наше правило, ми каші змінюємо кожний раз. І я розумію, що це важко для шлунку спочатку, да, при такому. І я роблю їй пів коктейля, вибрала вона полуницю і банан, випила, дитині полегшала, так, і потім впродовж дня вона нічого не хотіла їсти. Я розуміла, що це нормальний процес очищення, так, і цілий день пройшов, потім вона поспала, піднялась температура до 39, знову ж таки без паніки, алое пробаланс, і так, в принципі, вже ввечері дитина протемпературила, поспала і добре себе почувала, і вже більше ніяких наслідків не було. І тут починається третя, малий, сіли вечеряти. Так, адже на вечір вже старша попросила їсти. Сіли ми вечеряти, і тут малий до рота бере їжу і такий, це в нього пішло. І що ви думаєте, він проригався, так? Адже він також з нами п'є алое, проригався і пішов далі їсти. Я розумію, що і його нагнало, була вже на третьому впевнена, що цей вірус, який, як правило, це чи ротавірусна інфекція, чи бактеріальна. Ну, я в цьому не розбираюсь, про те, як в лікарні з такими діагнозами лежали дітки, то говорять про ротавірусну інфекцію, так? Дисбактеріоз і Ну, блювання. І малий все, що впродовж дня їв, воно в нього вийшло. А він такий, ну добре, захопив вечерю і пішов. Так, на наступний день, ну, температури в нього не було нічого, я зразу йому пробаланс, потім певний час пройшов, алое дала, так. Колострум я йому не давала, йому достатньо було пробалансу і алое, ну, в такій більш інтенсивній кількості. І потім температури в нього не було, проте пішла діарея, так, і ну, цей наступний його день, так, він такий без наслідків, проте його дістало, як кажуть. І через день прийшла і моя черга. Адже вночі я спала, ну, начебто все норма, а ось день стаєш зранку, і таке відчуття, <laughs> начебто ти плясав всю ніч, так, і не виспався. І я зрозуміла, що настала і моя черга, потім із діареєю, і знову ж таки пробаланс, алое більша кількість і колострум вже під вечір. Так? І ось партнери бачили, що навіть я зустрічі відмінила, адже ти не знаєш, як вийти в цьому випадку <laughs> з дому, так? І, в принципі, так, на наступний день все пройшло, все чудово, і навіть ввечері зранку мені було не зовсім ідеально, так, а ввечері я вже себе добре почувалася і, в принципі, так. Тобто, про що це мова? Коли хвороба не питає, коли їй приходити. Проте необхідно вдома мати аптечку, знати, як нею користуватися, так, і в якому випадку що використовувати. Тож не бійтесь, майте її вдома, користуйтесь постійно, плюс більш інтенсивно при таких випадках. Все, люблю, цілую, буду допомагати, якщо треба консультації.